Тема проповіді моєї буде «Підтримай своїх». Підтримай своїх. Не один раз я був у в'язниці, і перед тим, як зайти в в'язницю, сидиш, очікуєш того часу, коли відкриються одні ворота, деколи по 10, 12, 18 воріт відкривається перед тобою. Якщо ти знаходишся чи заходиш до вічного ув'язнення в в'язницю, там дуже багато воріт, дверей, і хіба клямцюють, відкрили, пройшли, закрили. І ви знаєте, коли в очікуванні сидиш, спілкуєшся з людьми, які теж очікують зустрічі, і особливо з жінками, матерями синів, вони кажуть, це є мій син там. Що ж він зробив? Він нічого не зробив. Він такий в мене добрий. Отак щось сталося, якась компанія. Отак щось сталося. У мене такий добрий син. Його від мене забрали. Підтримай своїх. Як мама, думаєте, казала правду чи ні? Мама бачить добре. Тому що в кожній людині Бог заклав добре. В кожному брату, в кожній сестрі Бог заклав добре. В кожному із нас є багато доброго. Є речі, які вони деколи вискакують, як ті чорні п'ятна на цілому білому листку, і ми бачимо ті чорне п'ятно. Але як важливо підтримати своїх. Я згадую свою маму і свого брата, який ще сьогодні в пошуках Бога. І коли він так надокучав, були такі речі страшні. Не буду про це розказувати, неприємні, тому що вживав алкоголь. І коли людина нап'ється, вона не розуміє до кінця, що вона робить. І деколи ми підходили до мами і казали: мама, вигони Віктора з хати. Нащо він тобі здався? Ти мучишся в старості, тобі то треба з татом отаке терпіти, вигони його з хати. І мама стояла, нас дивилася з сльозами на очах. І казала: це мій син. Будеш мати своїх дітей? Схочеш, вигониш. А це є мій син. Підтримай своїх. Згадую місце із Слова Божого, коли Давид каже, і коли я пас вівці, то приходив хижий вовк, приходив ведмідь і хапав вівцю, то я гнався за ним. Я гнався за ним і роздирав йому пащу, і виривав з пащі, тому що це була моя вівця.
Я робив все, щоб свою вівцю спасти. Це була моя вівця. Згадую ще одного мужа Божого і Слова Божого Мойсея, який змучився з ізраїльським народом, багато натерпівся з ізраїльським народом, тому що ізраїльський народ робив певні речі, які були неприємні Богу. І одного разу, коли Мойсей зустрівся з Господом, то Господь каже до Мойсея: давай я їх всіх знищу, а тобі дам нових людей. Як ви думаєте, що Мойсей зробив? Похлопав і сказав: давай, Господи, роби, я вже не маю сили з ними. Каже: Господи, якщо ти хочеш їх знищити, то знищи перше мене, а потім їх. Це моя сім'я. Це мої друзі. Це мої брати і сестри. Брати і сестри, для чого я це говорю? Тому що це буде на цих місцях деяких і Слова Божого, чи місцях Воскресіння Ісуса Христа побудована моя проповідь сьогодні. Як важливо, що ми захищали своїх, захистили своїх. Кожен батько, кожна мама захищає свій дім і свою сім'ю. Бог нас поставив захисниками. Бог нас в церкві служителів, братів, сестер, лідерів, Він поставив захисниками. Ми в одній сім'ї, ми повинні стояти один за одного. Ми повинні боротися один за одного, тому що так нас вчить Боже Слово. І якщо ви мої діти, я буду готовий все зробити, щоб вас оправдати, щоб бути разом з вами, щоб ви були разом зі мною. А якщо ви просто, я не родив вас, мама, вигони їх, зроби з ними, що хочеш. Це є мій син, це є моя донька. Ісус Христос воскрес із мертвих. Що робить Ісус Христос, коли воскрес із мертвих? Ви знаєте, коли в нашому житті стається якась подія, радісна подія, щось відбувається, ми біжимо до рідних, близьких перше. Коли я повертаюся десь з відрядження, повертаюся десь за кордону, чи я десь був, я їду додому, я їду до своїх, я їду до дітей, до дружини, до внуків. Тому що я скучав, я хотів і хочу їх бачити, я везу якісь їм гостинці. Що робить Ісус Христос після свого Воскресіння? Він зустрічається зі своїми, Він підтримує своїх. І перший приклад, місце із Слова Божого, це Євангеліє від Івана, 20 розділ, з 11 по 18 вірш. Зустріч з Ісуса Христа з Марією Магдалиною. Хто була Марія Магдалина? Це була жінка, яка була одержима, мала 7 демонів, але одного разу вона зустрілася з Ісусом Христом, Ісус Христос її звільнив, вона стала вільна, вона ходила за Ісусом, вона служила. І це була одна із жінок, яка прибігла ранком до гробу, принесла там помазати, прийшла туди, зустрітися, прийшла, немає в гробі Ісуса, вона побігла до Петра, побігла до іншого, там Івана зустріла, кажуть, що то Іван, але не написано конкретно в Біблії, але так здається мені, що то був Іван. І коли вона з ними зустрілась, каже, де і немає, Петро і Іван собі пішли.
А вона ходить і плаче. І тут раз зустрічається з якимось чоловіком. Вона подумала, що це садівник. І вона каже, якщо ти взяв його, скажи, де він є, де ти його поклав, я візьму його. Ісус для неї був найцінніше за все. Брати і сестри, коли Бог нас звільнив, коли Бог нас простив, коли Ісус Христос звільнив нас від гріха, Ісус для нас найцінніше. Ми можемо десь схибити, ми можемо десь звернути, але ми знову вертаємось до Ісуса, тому що Ісус Христос, мій Господь, Він мене спас, Він мене оправдав, Він є мій цілитель, Він мій лікар, Він мій Спаситель. Галилуя! Марія Магдалина бігає там. Слухай, треба тобі та Марія Магдалина. Ти з нею мало мороки мав, 7 чортів з неї вигнав. І знову якийсь там біля неї плутається. Що ти будеш робити, Марія, з Ісусом? Ні одного брата тут нема, всі боялися того ЦК, ТЦК римського в той час, до гробу ніхто не підійшов. Двоє прибігли і назад побігли. А вона ходить. І обертається до неї Ісус і каже, Марія. Вона каже, Равуні, зустріч з Ісусом. Ісус дуже сильно любить жінок. Ви знаєте, кажуть про мене, я чув таке, я не знав раніше, недавно десь це почув, так воно, знаєте, ходить, кажуть, що я дуже противник жінок. Я так собі подумав, Боже мій, кого я обібрав, віддам вчетверо. Кого я образив, попрошу пробачення. Думаю, якось так негарно про мене говорять. Напевно, тим жінкам я їм казав, що треба звільнитися від демона. Напевно, я тим жінкам за них молився і говорив їм про гріх. І тому десь якась жінка так говорить. А можливо, комусь щось і сказав не так, я ж людина. Але ви знаєте, я слухаю іншу категорію людей, які кажуть, що ви там дуже випихаєте жінок в служінні. Подивіться, які у вас жінки, як вони співають, як вони одягаються, що вони роблять, а що то у вас жінки там лідери, служителя. Я думаю, Боже мій, кого слухати? Господа треба слухати, брати і сестри. Господа треба слухати, тому що Бог любить, дуже сильно любить жінок. І Він показав приклад на тому після свого воскресіння. Перший, з ким він зустрівся, перша, хто з ним зустрілась, це була жінка Марія Магдалина. Це не була свята, це не була якась там, займала якусь посаду велику. Це була жінка, яка була звільнена, яка була спасена. Вона не мала спокою, вона хотіла побачити Ісуса Христа воскресшого. Ісус зустрівся з нею. Ісус підтримав своїх. Галилуя. Друге, за кого хочу сказати, це Хома. Кажуть, Хома невірний, да? А Володимир вірний. <laughs> Знаєте, так легко собі кличку взяти. Тільки щось не так зробиш, тільки десь щось не повіриш, а ти як Хома невірний.
І я буваю, як невірний Хома, і ти буваєш, як Хома невірний. Дивіться, що говорить Хома. Написано в Івана, 20 розділ, з 24 по 28 вірші. Він каже тут такі слова. Він не був, коли прийшов Ісус. І він каже, учні йому розповідають, коли ми бачили Господа, Ісус Христос воскрес. А він каже, поки не побачу. А? Ви зустрічали Хомів? Ви зустрічали в собі такого Хому деколи, який каже, поки не побачу, я не повірю. Я маю пощупати, я маю перевірити, я мушу то знати. Отако просто я вам не повірю. Отако ви мені кажете, я хочу, щоб я вірив. Я вже не є хтось, щоб ви мене обдурили. Я є нормальний чоловік. Знаєте, на місці Ісуса хтось би міг би сказати, Хома, ти засильно розійшовся, братику, тут. Ти хочеш щупати, пробувати, вставляти десь пальці свої. Як каже мені один брат, каже, пальці в двері. Щоб багато не говорив, коли ми напередку їздимо там. Каже, треба менше говорити, пальці в двері. Це означає мовчи. Хома, тобі того треба? Ісус Христос захищає своїх. Ісус Христос стоїть за своїми. І знаєте, що Він приходить і каже, Хома, проходь сюди вперед. Хома приходить і каже, от, будь ласка, ти то хотів, вкладай свої пальці в мої рани, вкладай в ребро, перевір, не будь невіруючий, будь віруючий. І що, думаєте, Хома робить? Хома не робить. Здається, такі фокуси якісь непорозуміння таке якісь. Ісус Христос відповідає. Каже, будь ласка, ти так хотів? Для тебе є. Господь мій і Бог мій. Галилуя! Хома зустрівся з воскресшим Ісусом. Підтримай своїх. Якщо сумніваєшся, якщо не хватає віри, коли тобі здається, що все кром тебе валиться, як має бути далі? Підтримай своїх. Це церква, це є одна сім'я. Церква ми є разом, брати і сестри. Підтримай своїх. Так робив Ісус Христос. Два подорожники, сьогодні брат Давид читав про них, які йдуть з Єрусалиму в Емаус, хотів сказати в Єрихон, в Емаус. Вони йдуть з Єрусалиму в Емаус по дорозі. І вони розмовляють, і вони говорять. І по дорозі зустрічається з ними третій, а це був Ісус Христос. І він запитує, чому ви такі сумні? Що у вас сталося? І вони починають йому розказувати. А ми думали, а ми думали, а ми думали.
Як часто такими подорожніми буваємо ми, брати і сестри. Як часто таким подорожнім можу бути я. А я думав, що це так буде. А я думав, що воно так буде. А я думав, що це так буде. А я думав, що він вийде, цей пророк, і помасте мене, і помолиться, і я буду здоровий. А мені каже, їдь туди, туди, купайся в тій річці, 7 разів окунайся, робити будеш тоді здоровий. Воно мені треба, а я думав. А я думав, що він буде царювати. А я думав, що він буде а я думав, що в мене в житті отак складеться. А я думав, що в моєму житті отак буде. А я думав. Думи мої думи. Ідуть цих двоє подорожніх. А з ними йде Ісус і виясняє їм Писання. Брати і сестри, як важливо, коли це твоя дитина, коли це твій син, коли це той, кого ти народив, це той, кому ти проповідував, з ким ти разом плакав, молився, кого ти тягнув з болота, тягнув з пащі лева, диявола. Як важливо, коли він розчарувався, не відкинути його, а підтримати його. Це є мій брат, це є моя сестра. Ми є одна сім'я. Та він буде постійно до бабушки в Росію їздити чи планувати свою поїздку. Хай собі планує, що хоче. Але Ісус Христос так поспілкувався з цими двома учнями, що вони бігом бігли назад в Єрусалим. Прибігли і всім кажуть, Христос воскрес. А ті кажуть, воістину воскрес. А звідки ви знаєте? Бо Він із нами зустрівся. Галилуя! Підтримай своїх! Ісус Христос не залишив тих двох, які, здається, залишили Єрусалим і пішли геть. Їм нічого не треба. А що ми будемо робити в Єрусалимі? Там ходять двоє інших, роздають трактати, роздають брошури і кажуть, коли ми спали, то прийшли учні Ісуса Христа вкрали. Євангелізація закінчилась, проповідь Євангелія закінчилась в тому місці. Більше нам тут немає. Йдемо в Емаус, там у нас є хата, там є крісло, там ми собі поїмо, там ми поспимо, а далі подумаємо, що робити. Вертайтесь назад, хлопці, в Єрусалим. Ісус підтримує своїх після Воскресіння із мертвих. Апостол Петро. Це вже стовп, це вже той, який задавав так багато запитань, і не всі вони навіть записані тут, але основні записані, що ми отримали відповідь. Так багато питань задавав. І уявляєте собі, коли взяли Ісуса Христа, коли хотіли його тільки взяти, Він взяв меча і обрубав вухо Малху, да? Обрубав йому вухо. Захищається за Ісуса. Такий грозний мужик. Такий брат, такий служитель, такий апостол. Він стоїть за Ісуса Христа. І тут раз Ісус Христос бере те вухо, перекладає, зціляє. Чудо відбувається, Ісуса пов'язали, повели. Петро прокрадає, всі повтікали, ті туди, ті туди повтікали. Петро прокрадається, то заходить якось туди, добирається всередину і там сидить. І він каже, слухай, не один, хіба ти не один із тих, який був з Ісусом? Я собі уявляю, щоб це тако було в Стебнику. І взяли Ісуса, чи взяли когось з братів, сестер, і повели на площу тут в Стебнику. І мене взяли, теж привели туди. І кажуть, це ти, каже, був його служитель, да? Це ти йому служив, це ти, да? Я його не знаю, брати і сестри. Він ж давно до нас в церкву не приходить. Я його взагалі не хочу. Ви що? Каже, Біблія почав клястися і божитися, що він його не знає. Уявляє собі, який це служитель? О, Боже мій. Ісус, хто там в тебе в команді був? В команді були правильні люди, яким потрібна була підтримка. І Ісус Христос їх не залишив після смерті і після Воскресіння. І ви знаєте, зустрічається Ісус Христос, це ми читаємо Євангеліє від Івана, 21 розділ, з 1 по 19 вірші, зустрічається Ісус Христос там, де Петро пішов з учнями ловити рибу. Знаєте, Петра було лідерство. Коли лідерство є, то навіть туди, ну, рибу ловити я не скажу, що це погано. Я люблю ловити рибу. Якби хтось сказав, йдемо ловити рибу, то я би сказав би, давайте завтра зранку. Бо сьогодні я зайнятий. Петро пішов ловити рибу. І там на березі Ісус. Каже, ви там щось піймали, цілу ніч, закиньте навіть 153. Боже мій, риби наловили, тягнуть ту рибу до берега. А Ісус Христос приготував рибу, насмажив то все, приготував чудовий сніданок і покликав їх, і вони вже сидять, снідають. І Ісус дивиться на Петра, каже, ну що, доганявся Петька, га? Скільки ще будеш отако робити? Ти, Петро, я тобі казав, що перше, ніж півень заспіває двічі, ти тричі всенародно переді мною від мене відречешся. А тепер що хочеш? Що хочеш якогось спасіння? Та йди геть туди собі лови рибу. Знаєте такого Ісуса? Я такого Ісуса не знаю. Знаєте, коли в мене щось було не так, я знаю Ісуса, який сідав і починав до мене говорити. Я не один раз про це говорив. Коли в моєму дитинстві були речі якісь такі в моїй молодості, які я зробив неправильно, я приходив на служіння, я знав, що там Бог буде через пророків говорити і виявить мене, і виявить мій гріх. Мені так соромно було, я приходив, прокрадався на служіння, сидів, і тут дивлюся, Бог піднімає якогось пророка, і він чалапає до мене, думаю, краще би ти не йшов до мене.
Що я тільки не думав в той час. А він підходить і каже, так говорить Господь, ти син мій, я люблю тебе. Ах, думаю, точно неправдивий пророк. Але знаєте, в той самий час Бог бачить моє серце. Бог бачить моє серце, Бог бачить, що зі мною відбувається. Він хоче свого підтримати. Він не хоче мене відкинути, він не хоче доламати, він хоче свого підтримати. А коли вже в мене все нормально, то Бог мені казав, тобі потрібно покаятися. Коли я вже так, вроді би нормально, потім, та в чому покаятися? А, в тому, ну да, Господи. О, галилуя. Петро, чи ти любиш мене? Як ви думаєте, якби вам зараз Ісус задав таке питання, що би ви відповіли? Ви знаєте, не один раз так Дух Святий мене наповняє, я молюся і кажу, Господи, дякую тобі, що ти мене любиш. І починаю казати, я тебе люблю, Ісус, я тебе люблю, я тебе люблю. Так говорю, говорю, потім зупиняюсь, думаю, що я обманюю. Кажу, Ісус, пробач, я тебе так мало люблю. Порівняно з цією любов'ю, якою Бог любить нас, ми так мало любимо Бога, брати і сестри. Ісус Христос каже, паси вівці мої. Ісус, все місто чуло, що Він говорив. Всі люди чули, що Він наробив. Ви знаєте, коли ваша дитина накладе в памперси, що ви робите? Берете цей памперс, йдете по вулиці і каже, ух ти, ну не буду ті слова говорити, як деякі люди кажуть. Каже, це мій син, йому вже 6 місяців, а він на горшок його саджу, а він далі, ото дивіться, дивіться. Що про вас подумають люди, скажіть? Що з татом робиться, що з мамою робиться? Ніхто не дає вигляду, що дитина ходить в туалет, правда? Ми стараємось зробити так, щоб того запаху нічого не було чути. Закриваємо. Так робить Ісус Христос, брати і сестри. Так робить Ісус Христос з Петром. Він його покриває, але з ним особисто він спілкується. І каже, Петре, ти любиш мене? Петре, Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я тебе люблю. Казав мені один хлопець, який сидить в в'язниці, це була сповідь, це було спілкування, і він мені казав так, каже, якби мені пробачили цей раз, каже, більш би ніколи не зробив би. Я так собі думаю, чи правду він каже, чи ні. І ви знаєте, я так собі подивився на людський закон і на Божий закон, на Божі заповіді. Господь би, напевно, сказав, я тебе пробачаю, йди більше не гріши. Пам'ятаєте, як та жінка була взята в перелюбі, привели, і там всі готові каміння були закидати. І що Ісус Христос каже?
Де твої обвинувачі? Немає? І я тебе не обвинувачу. Йди і більше не гріши. Оце любов Господа Ісуса Христа. Заступися за своїх. Підтримай своїх. Будь зі своїми. Ми є одна сім'я, ми є церква. Давайте будемо разом. Завжди, кругом, що би не сталося. Хто це там свято подяки проводить в Палаці культури щороку? А це церква Добра Новина. А хто там пастор? Ага. Хіба ви не знаєте, хто? Треба вам повторяти. Голову задерем чи задеру. Да? А хто це там так напився, п'яний валяється по вулиці? А хто це так підпух, що пиво перебрав? Стоїть з паночкою пиво в центрі і п'є, і булькає? Та він вроді би до вас ходив. Та він ще ходить до вас. А може він ще ваш членом церкви є, а? Я його не знаю. І знаєте, а тоді зразу підняти голову і сказати, це я пастор цього брата. А що ти його вчиш взагалі? Ти взагалі достойний бути служителем чи ні? Господи, я нічого не достойний, ти один достойний. Я недостойно приходжу і приймаю причастя, щоб отримати Твою благодать, Господь. Підтримай своїх, будь зі своїми, будь зі своїми. І Петро піднявся, і ми бачимо, що відбулося з Петром. Життя Петра змінилося. І ще одне місце. Пастор Василь читав, але він читав далі з цього розділу наступні вірші, але я хотів би, щоб ми подивилися 1 Коринтян, 15 розділ, з 3 по 8 вірші. Добре. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи, і Він був похований, третього дня воскрес, згідно з Писанням, з'явився Кифі, тоді 12. Після того він з'явився одночасно понад 500 братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі спочили. Пізніше з'явився Якову, тоді всім апостолам, нарешті з'явився мені, наче якомусь недоноскові. Я хотів би звернути на 500 братів увагу, брати і сестри. Ви знаєте, часто я говорив і говорю, і чую від інших проповідників, що Ісус Христос мав лише 12. Якихось 500 братів. Де він їх набрав, тих братів 500?
Чи це були якісь мертві душі, це список церковний в нього там був. Коли видавали якусь допомогу, то було 500, а коли служити, то 12. Я не знаю до кінця. Але я знаю, що в нього було ще 500. І він з'явився тим 500 братам. Для чого він з'явився? Для чого він з ними зустрічався? Я думаю, в них теж було багато запитань. І він провів ще одне служіння і ще одну конференцію перед тим, як він мав возноситись на небесах. Він зустрівся з ними. І він їм розказав про все те, що відбулося, чому так відбулося, чому так сталося. І тоді браття воспрянули духом і заспівали нову пісню. Христос воскрес, Христос воскрес, о радість, радість нам. Христос воскрес, Христос воскрес, кінець горю скорбям. Христос воскрес, Христос воскрес, смерть смертю подолав і нам спасіння вічне дав. І я був серед них один, співав. Алілуя. А потім каже Павло, апостол Павло це описує, каже, а потім з'явився мені, як недоноски, як недоношений, знаєте? Недоноски, це каже, отак колись сміялись, каже, ти що, недоношений? Скільки місяців тебе мама родила? Знаєте, такі мудрі хлопці, дівчата ставали. А апостол Павло, щоб його так не називали, він сам себе взяв, так назвав. Бо, можливо, і там і кликали в той час. То десь ще звідти з Риму пішло, з Єрусалиму десь звідти пішла те, що сьогодні багато людей повторяють. Ісус Христос явився апостолу Павлу. І знаєте, коли він йому явився? Коли він йшов вбивати, коли він вбивав християн, коли він катував їх, і він взяв листи і йшов в Дамаск для того, щоб в'язати їх, нищити, для того, щоб приводити в Єрусалим, садити в тюрми, знущатися ними, щоб вони відрікались від Ісуса Христа. І тут зустрічається з Ісусом і каже, хто ти такий? Каже, я Ісус Христос, якого ти гониш. Що мені робити? І далі інструкція, і піднімається новий служитель, апостол Павло, який описує це все, що відбулося. І одного разу він явився мені. Я зустрівся з Ісусом Христом. Я зустрівся з Воскреслим Ісусом. Для мене є взірець і приклад мій Спаситель, мій Господь. Брати і сестри, я хочу закликати всіх нас в цей святковий день. Давайте будемо цінувати своєю сім'єю, яку Бог нам подарував, фізичну сім'ю. Давайте будемо піклуватися про своїх дітей, про свої сім'ї. Давайте не будемо виносити сміття, бруду свого дому. Давайте будемо піклуватися про свою духовну сім'ю, про церкву, про братів і сестер, з якими ми разом Бог нас з'єднав. З'єднав в Дусі Святому, з'єднує через святе причастя, з'єднує разом.
Давайте будемо бачити добрі речі, чудові речі і допомагати один одному виправлятися, змінюватися, щоб ми разом могли продовжувати йти вперед. Проповідати Євангелію, розказувати всім людям про Ісуса Христа, який помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Христос воскрес! Піднімось для молитви.